Бійці окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України під час розвідувального рейду захопили новітній рашистський безпілотник типу «Гранат-4», що упав у сірій зоні. Фахівці радіоелектронної боротьби окремої механізованої бригади Збройних сил України приземлили практично неушкоджений рашистський безпілотник типу «Орлан-10». Також рашистський безпілотник типу «Орлан-10» збито мобільною вогневою групою окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Заразом Збройні сили України приземлили кацапський малий електричний безпілотник типу «Тахіон». Одночасно Збройні сили України збили два рашистські безпілотники типу «Гранат-3». На додаток оприлюднено світлини збитого раніше рідкісного кацапського безпілотника «Корсар», який ще не випускається серійно, вироблено лише 3 одиниці, та досі проходив тільки випробування.